На наступний день після удару військ РФ зі зруйнованого будинку виносять собаку на прізвисько Пуля. Вона понад добу просиділа у понівеченій оселі без їжі та води. Власниця собаки Олена каже, одразу після обстрілу квартира була вся в диму, тож знайти тварину не могли.
Вона завжди боялася громких звуків, взривів. Ми приходили ввечері, нас не пустили ввечері взагалі. Зранку ось прийшли і пустили мужа і зятя пошукати її. Знайшли.
Їхня квартира на останньому, п'ятому поверсі зруйнована. Там немає стелі та декількох стін. Донька Олени, Поліна, каже, під час вибуху її батьки, брат та бабуся були вдома. Всі залишилися живі. В сусідній квартирі ж під завалами загинула жінка.
Я вже у дворі побачила маму, в неї було повністю обличчя в крові. Бачила, як ДСНСники виносять мою бабусю, бо її діставали з-під плити, її зажало плитою. Її спасло, походу, бильце ліжка досить високе, і воно плиту зупинило, і воно її просто заблокувало. Ну, тобто так, вона там з синцями, з ушибами, таке, ну, але без серйозного нічого.
Оселя побита й у мешканця будинку Валерія. Він з дружиною та доньками – переселенці з Маріуполя. Каже, під час удару РФ вся родина ще спала. Від вибитого скла дітей врятувала шафа.
Все горить. Жінка каже дітям, типа, на рахунок три ми вибігаємо. Ми вибігаємо з вулиці, хочемо перейти в метро. Вхід основний заблокований. Ми біжимо в обхід, ще два прильоти. Тобто жах.
Після ракетної атаки РФ у будинку спалахнула пожежа.
Вони залізли на кришу, сказали, мені отоплення спущено.
Валерій разом зі своєю кішкою Манькою живе на останньому поверсі.
Це я взяв потім Криша над нами згоріла, можете подивитися в люки.
Дах над його квартирою повністю згорів. А після гасіння пожежі його оселю на додаток залило водою.
Я оглянулся, а тут все горело. Окно было выбито, я успел выкинуть. Тут горела клеенка и чайник электрический. Маньку я вже не бачив, потім я пішов, вона сюди не пускала, вона бідна забилась під диван, не знаю, як вона оттуда вилізла, була вся мокра.
За попередньою інформацією міськради, внаслідок російської атаки 19 квітня по Дніпру вщент знищено 10 квартир. Наразі у будинку відсутнє газо- та електропостачання, а у двох зруйнованих під'їздах немає й води. Відновленням комунікацій займуться після огляду пошкоджень спецкомісією. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.